Так, зараз дуже сонячно, і я буду пересаджувати з своєї розсадної грядки астільбу на свою тіньову грядку. На півтінь я її садила, вона бідно намучилася. Садимо на тіньову і анемону. Мені написали, що анемона — це найкраща глуха тінь. Ну, я довіряю людині. Ось тому зараз я буду її викопувати. Вона вже пустила нову ось поросль біля бересклета мого світлого, але ж я його теж буду садити сьогодні на півтіньову гряду. Тому буду зараз акуратненько викопувати і дивитися, що там у нас буде. Так. Де я свою діла лопату? От. Викопуємо. Тут коренева, мабуть, величезна, мені так здається. О, так, бересклет там поки що. Ось так я його прижму. І будемо дивитися, що в нас тут. Бачите, це ж колись в мене компостна яма тут і від е, шкарлупки, що хочеш. Ну, вона рихла земля тут. Тут гарна земля. Бачите? Ось воно. Того й тут, може, і цей борозен не дуже, тому що тут багато кісточок. Колись родила гарно абрикоси, <laughs> дивіться, скільки кісточок. Це як, виходить, як дренаж тут. <laughs> Ось. Так, да, вже її можна ось ділити буде, відділяти від основного куща. Ось. І всаджувати на тіньову гряду. Так, зараз я це все зроблю. Так, покажу вам ось коренева, яка гарна. Ось я буду відділяти. І вже на тіньовій гряді вам покажу астільбу і анемону, як я їх всаджу.
Так, і це моя, можна сказати, тіньова грядка. Ось три, скільки години вже, чи скільки, дві години. Ну, тут уже давно тінь. Ось пересадила я три астільби. Ось маленька кусочок. Ось ця більшенька. Ось і анемона. Я так підозрюю, ці рослинки в мене всього лиш з того року, і то перекочували на розсадну гряду, тому що цю мені принесли нещастя, вона така і лишилася, дивіться. Ну ж, боже, воно ніжно чуть дотронулось, листочки ламаються. Астільба е- посадила я на півтінь, вона не видержала в мене. Я на розсадну грядку, там практична тінь була, ось, і вона розрослась непогано. От, тому я е, копала ямки. Знову знайшла хруща, в кожному відео наголошую, тому що сипала ентоцит, добриво смокот, от, і всадила. Ще я накрию оці дві нещасненьких бутилочками на ніч. Не за того, даже, що холод, а за того, щоб мої котики і собачка не витопкали. Ось. А гряду під горіхом, так як на горіхі ще листя немає, то вона зараз ще сильне сонце. Я хотіла починати її робити. Але, бачите, тут ще дуже доволі сонячно. Вже я поставила свою івушку тут, де буде вона, але вирішила почекати.